Як нам би хотілося,
Так, сьогодні у нас двадцять восьме вересня дві тисячі двадцять п'ятого року.
оскільки він прекрасно
Під нашим оглядом три форми синього винограду.
означає, що має
Перша з них це Володар ночі.
що Європа нам допомагає,
Ось вона, це фрагмент.
а американцям безпосередньо, яким чином це відбудеться?
Друга це
Ніяким. Тому і ви бачите ці дроніві провокації,
Рембо. І третя форма це
тестують Європу, які намагаються її налякати таким чином, щоб Європа в цьому процесі не була безпосередньо представлена. Тобто Путін прекрасно вважає, поки є Європа в війні, підтримці і
Краса балок. Так, є в нас четверта форма, але я її ще не дивлюся, бо мені здається, що вона схожа до краси балок. Ми потім їх порівняємо. Можливо, це вона, просто вона з іншого куща. Значить, три форми приблизно однакового терміну, тому що вони привиті на кущах приблизно трьохрічні. Це у нас фрагменти грон, а не цілі грона, хоча е, грони досить такі поважного величини і
Зараз це нічого йому не зв'язує руки. Переговори не вдалися.
такі, що потребують уваги до себе. Значить, давайте конкретно роздивимося кожну з цих форм. Значить, перша в нас це Володар ночі.
Такий сценарій можливий?
Ось така вона, ось така ягода. Потім ми зірвемо ягоди і подивимося конкретно.
І ця коротка відповідь дещо розгорнута таким чином.
Друга Рембо. Вона дещо ще не готова, але на сьогоднішній день вона має отакий вигляд, такий колір. Видно, що деякі ягоди ще не зовсім спілі.
На європейський кшталт відносин з Росією.
І краса балок ось така вона
Він бачить, що він може купувати в сенсі критичних мінералів.
на гронці. Ми потім зірвемо по дві ягоди з кожної форми і порівняємо їх між, між собою.
У логістичному сенсі,
Тому давайте беремо
в тому числі на переговорах стратегічних озброєнь.
по дві.
Ну, тобто всі наприклад, ми розмістимо ракети середньої дальності, вони в сьогоднішньому Вашингтоні.
Раз, беремо другу, два, дві. Рембо беремо раз,
Працює, але точно не так, як хочуть Тобто це все означає, що в банальному такому розумінні Трамп хоче всього цього в плані нормалізації економічних відносин, можливого послаблення санкцій, і це сто відсотків планується, але на своїх умовах.
Два. Так, і краса балок. Раз. Відривається важко. І два.
Тобто він не хоче давати це просто так.
Так, гроночки прибираємо вбік.
Сказати, от ми вам щось подаруємо, а далі продовжимо переговори.
Ось вони будуть стояти, щоб ми їх бачили, де вони.
Це буде для вас, щоб з нами говорити якось більш серйозно.
О, тут збоку. Так, і дивимося по
Трамп дуже добре відчуває, ну, чи правильно він, чи правильно
формам. Так, щоб мені працювати двома руками, мабуть, треба поставити телефон на підставочку, можливо, буде видно ось так.
коли позиція просідає. Швидко просідає. Російська економіка не в катастрофічній ситуації, але в складній.
Ось так, так. Дивимося.
І ця ситуація буде, на жаль, повільно, але тим не менше погіршуватися до кінця року і, скоріше за все, майбутнього року.
Беремо ягодку, витираємо пруїн. Це в нас
І Трамп хоче це використати. Він розуміє, що у нього є час. Він розуміє, що він може розставляти фігури.
Володар ночі.
Я не думаю, що він там вміло грає в шахи.
Колір, ну що сказати, синій, майже чорний.
Він взагалі грає, він гравець в покер. Додатковим
Ягода продовгувата.
додатковим розумінням
Форма трошки схожа на форму груші з потовщенням до
тому все те, чого Путін, Трамп може йому дати в разі досягнення результату, показати як свою перемогу.
низу, тобто до носика. Ось така вона. Ну, розмір, я думаю, що не потрібно, тому що ягода, мабуть, не максимально велика, але ягода десь сантиметра два з половиною точно є.
Російських умовах. Бачимо з вами світ, на мирні А Трамп бачить
Ось така вона.
світ з позиції я ніяк, з позиції свого его.
Так, ложимо.
І
Друга ягода витираємо.
вони не зовсім перетинаються.
Доведеться їх перетнути, я так розумію, принаймні
Ось вона з такої продовгуватої форми.
Ну, власне, це
Вона не має якогось, здається мені, потовщення, вона однорідна.
попрацювати з Трампом, щоб вони в якійсь реальності перетнулися.
Можливо, вона трошки ще не дозріла, тому вона менш темна, ніж попередня форма. От, теж по величині, я думаю, що приблизно однакові вони
дипломатів, українську, українську владу в цьому Багато хто після цієї зустрічі
по довжині. От, єдине, що форма трошки різниця.
колеги, зокрема похвалили Володимира Зеленського, сказали, гарно підготувався, засвоїв всі уроки і майже
Так, і краса балок. Форма ягоди, мабуть, більш фіолетова, і вона не така продовговаста, вона бочкоподібна, не зовсім кругла, але
наскільки ви я маю на увазі в американському
вона не витягнута. Ось така вона. Якщо взяти три ягоди і поставити їх поруч, то ось так вони будуть виглядати.
Комунікація як, власне, лідерів, Штатів і України, і комунікація якась особиста.
Ось так.
Вона може і не така, яка б нам хотілося, ну, з точки зору.